Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Генерал Залужний найближчими днями може звернутися до українців із дуже важливим зверненням. Це або буде з трибуни Ради, як про це просять деякі депутати, або у новій розгромній статті. Цього як вогню боїться ОП та Зеленський. Втім, те, як повелись з командою генерала, це просто сюр і ницисть. Залужний має що сказати, має про що попросити. Він відповів Зеленському і не буде у команді президента на майбутніх виборах, та й в будь-чиїй не буде. Українці винесуть генерала на політичний олімп самі, а команда вже в нього є. Народ та його бойові генерали, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Дід Панас пише: колись на самому початку русі навали, коли ЗСУ під командою Залужного відбили підарів від Києва та погнали назад, вийшла в мене одна стаття, де я писав, мовляв, і Захід, і Пуйло вважали, що ця війна буде на кшталт Велика радянська армія напала на маленьку радянську армію, тому що обидві армії мають коріння саме в СРСР. Озброєні зброєю радянських зразків і командують ними генерали, навчені за радянськими підручниками. Лишень великої радянської армії тієї зброї та солдатів більше. Отже, вона має задавити маленьку радянську армію. А вийшло навпаки, ЗСУ під командою Залужного, який є першим в історії українським ГК, жодного дня не прослужившим в радянській армії, з західним озброєнням і солдатами та командирами, які пройшли вишкіл в країнах НАТО, просто не схотіли бути маленькою радянською армією. А що тепер? Тепер, де генералісімус хуй піду заявив, що керівництво цієї армії потребує докорінного обновлення, і обновив 50-річного Залужного з двома вищими освітами, окрім військової, який в старій армії ніколи не служив, на 58-річного Сирського, який народився в Сколіновсталі і навчався в Московській академії командного складу. Тобто має знання, базу та мислення радянського генерала, який добре вміє гнати солдатів на смерть, а західних стратегій та тактик не тямить. Це не апгрейд, це дісгрейд. Навіть якщо припустити, що Сирський суперпатріот України патріотичніший за Бандеру, Петлюру і Котигорошка разом узятих, хоча щелепа не дозволяє за стільки років вивчити українську. Йому просто нема звідки брати оті оновлені засоби воювати. Йому 58 років, він же не вивчиться, пізно старого кота вчити гопки. Тому я справді серйозно боюся, що після 2 років страшної валки ми повертаємося саме до того, на що розраховував Хуйло. Велика радянська армія воюватиме проти маленької радянської армії. Ясно, що в ЗСУ є тепер і західна зброя, і навчені в НАТО солдати і командири. Але армія є такою, якою є головний командир. Який він тепер? А от Володимир Пилипенко зазначає наступне. Як видно з соцмереж, багато хто спокійно чекає, що Залужний стане президентом. На жаль, при такій вседозволеності Зе, який нічого взагалі не розуміє військовій справі і не може пояснити причини відставки, але безпричинно віддає наказ, цього не буде. Не дозволять. Цих артистів аморального жанру привели в 19-му році не просто так. Вони поставлені мегакапіталом зруйнувати українську державу. І вони ні за яких обставин нікуди не підуть. Вони не виконують те, що їм накажуть. Під них задіяли, окрім надвеликих грошей, шалену кількість політтехнологів, журналістів, проплачених медіаресурсів, психологів по маніпуляції людської Свідомістю, особливо п'ятою колоною. Тому й буде багато брехні, маніпуляцій, імітацій, пропаганди, договорняків з різними учасниками. Будуть білі, червоні боти і масовщики. Ці сили для цього кинуть все, але при нашій байдужості вони не відступлять. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.